Всім привіт! З вами Аліна і ви на каналі ІззаДей. Сьогодні я повиживаю в Майнкрафті, але я буду не одна. Зі мною буде мій друг Лучик. Підписуйтесь на його канал, ссылка буде в описі. Так, ми обоє знімаємо відео, так, щоб ви знали.
Так.
Так.
Так. Так, ми знімаємо обоє відео, так, ми знімаємо обоє відео, так.
Так, рубаємо дерево.
Так, Так.
Без цього ніяк. Ніяк.
Ніяк, так, ніяк. Блін, я так не люблю ту дерево рубати, воно таке некрасиве.
Ей! Куди йде?
О, дякую. Ай!
Ой!
Ах ти ж, блін,
Ти якось я...
я твоє дерево вкрав.
І...
Так.
Так.
Рубаємо дерево, це дуже-дуже мега цікаво. Кунг-фу, я не знаю кунг-фу. Тебе когось навчити кунг-фу? Блін, на що ми дуб рубаємо? А, все нормально. Так, добре.
Що нам стане на верстак?
В тебе скільки?
7, 8.
О, я в мене 4. Ну, я обідався.
У мене мало бути 9.
А я обідався.
Так, я зробила вже верстак.
Я теж зараз зроблю.
Де я вже зробила?
<laughs> Я знаю. Зараз я дорубаю дерево і ми щось замутимо. Що ми будемо робити?
Як? Що, кірку? <laughs> Як я?
Кірка, я люблю кірку. Кірка.
Я теж.
Ти де?
Та я копаю.
А ну, іди сюди.
Та я камінь копаю.
Іди сюди, копательниця.
А ти що там робиш?
Я? Нічого.
Ей!
<laughs> Ах ти ж, блін. Так. Тут є верстак, я все перероблю на доски. Я їх перероблю і...
Роби, роби. Що?
Я роблю скриню. Ні, я зроблю кірку, дві. І зроблю дві сокири. І все. О, у мене один камінь.
Віддай. А нафіга ти робиш дерев'яну все?
Бо я... Тому що в мене нема каміння.
Ти почекав би на мене, я б тобі дала.
Яка різниця? Я зараз і так накопаю каміння і все. <gasps> Вже темніє!
Блін, як так скоро?
Будемо жити в тому. В печері.
Що прямо отак от в тій печері. Може, будемо.
Та в тій печері я в чому ще полежимо. У нас і так навіть дому нема, а на наступній серії.
Ти в курсі, що до нас зараз прилізе якийсь.
Ми забудуємося.
І що ми будемо робити в темноті?
Ми не будемо робити в темноті, ми просто будемо сидіти.
Ми не будемо сидіти, значить, ми просто будемо сидіти.
<laughs>
Ми просто будемо сидіти. Я просто логічно дуже. Забери верстак!
Та блін, ну чого все я?
Ну там я копаю камінь. Зараз би добавили чуть-чуть верстак з каміння.
О, блін, вже темно.
Ну, я говорю, що вже там. <clears throat> Знаєш, скільки я каміння накопав?
Но.
25.
Вітаю.
Знаєш, скільки в мене досок?
Мені все одно, в принципі.
Я.
З мене, по-моєму. Ні, то не уголь.
Ти вугілля би так швидко не накопала. Його б довго було. Стоп! Тут гравій.
Та, в мене теж повно гравію.
У мене теж було гравій. <laughs> У мене один гравій.
Гравію.
Так, гравій то якась фігня, а не штука. Ай! А!
Що?
Тут зомбі! Він мене вбиває! Я його вбив.
Ой, і я вбила одного.
У мене дуже мало сердечок.
У мене.
Куди закривати прохід?
Закривай, я поки що покопаю. Блін, він мою кірку з'їв. На нього всю свою кірку потратила.
Ой. Ой-ой.
Знаєш, а в тебе.
Все.
О, а в тебе що? В тебе така яркість.
В мене? Та в мене нормально все. Та, в мене все нормально. Во. Отак во ще ліпше. <laughs> Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Бо що, як тут буде нудно? Як тут буде нудно? Як тут буде нудно?
Ну та, ми поставимо на паузу, коли настане день, ми до вас повернемося.
Так.
Коротше, подождали, почекали ми до дня. Ти голодний?
Почекали ми до дня, та, ми почекали до дня, вся фігня. І в нас є гнила плоть. А, кріпер!
Де?
<laughs> Вважай!
Господи, огірок!
<laughs> На!
<laughs> Б'ємо його.
Та ясно, що б'ємо, як ми виживемо? Вважай. На.
Ми можемо від нього втікти.
Ні, я його буду бити.
Ні.
Бабам! Він бабахнув.
Блін.
Обідно. Ай. Чекай, давай забудуємо. Але знаєш, як будемо забудовувати? Цілу яму не так будемо отакого покривати так.
Та я знаю, так хіба не один шар зверху.
Та-та-та, але так не треба робити, тому що в нас так одного разу я так грав, був летсплей, у мене в домі був вибухнув кріпер, і в мене там була яма, я її так одним слоєм зарив і все. І там спавнились у мене в тій ямі, спавнились типу, всякі монстри, павуки спавнились. Ну. І я не міг заснути.
Угу.
Так, у мене щось нема глини вже, та, у мене нема глини. Йдемо. Так.
У мене вже теж немає, але в мене є гравій.
Так, накопав я 16 дерева, навіть глину знайшов.
А я майже добудувала хату.
Та, вона хату будує.
Але мені що, всю рукою розбудову.
Ні!
Ну ти сам казав, щоб.
Не розбудовуй.
Ну так.
Отакий дім буде, все, отакий дім хай буде. О. О, тут є тут доски, зараз чекай.
Давай сюди дерево. Досить.
Зараз я перероблю все в доски теж, і я їх переробив майже.
20.
Ні, я ще не доробив. Зараз, чекай. Нам. А тільки рівно один стак. Темніє!
Блін, що нам так не везе з днем?
Ну як сонце швидко переміщається. Переміщається.
Це не чесно.
Най. Блін, треба верстак забрати.
І обійдемося зараз крафтом. Що ти будеш по печерах лазити?
Я просто павук.
Я ламав стекло.
Зараз я поламаю трошки. Так, поламаємо. Поламали.
Хата готова.
Ням-ням-ням-ням. Ясно. Ти тут квітку тупо. А! <laughs> Ти тут квітку поховала.
<laughs> Так. Та, ми трохи без вас пограли.
Зараз я тут все зарию. Та-да, трошки капельку. Малесеньку, малесеньку, малесеньку. Чуть-чуть.
Ну, ми вже встигли купа всього зробити.
Так, чуть-чуть, капельку малесеньку.
<laughs>
Купа! Чуть-чуть, так. Бажай.
Я ламав стекло.
О, в тебе верстак є.
Ну.
Ну.
Я його вже давно скрафтив.
Так. <laughs> Давай. Я. Ай, блін. Тут ще.
Та підожди.
Підожди.
Жди.
А, пів сердечка, бляха, ти.
Ой. <laughs> Та ти не пхайся мені під гарячу руку.
Вона в тебе гаряча?
Да.
Дуже?
<laughs> Розпечена.
<laughs> Тільки не вдарь мене. Я тут його. В тебе є щось їсти?
Добре. Та ні.
І мене теж.
Тому що в мене є гнила плоть, я ним ще подавлю, тому що я теж хочу їсти. На.
<laughs>
Зараз ти ще попробуй мені закопати.
Що?
Гнилу плоть.
Закопаю.
А чого ти вирив і глину застелив?
<laughs> Да. Я тут дивлюся. Тут дирка, вот дирка, бачиш дирка.
О, господи!
Дирка.
Якийсь буде.
Зомбі! Так, тут зомбі.
Ендермен, все, не дивись на... О, зомбі, привіт.
Та я знаю, що на мості дивитися на ендермен. Я не дурна.
Та, бо на них не можна, бо вони тебе загіпнотять. <laughs> Так. Треба тому зомбі кунг-фу показати. Моє кунг-фу, я там курці був показував кунг-фу. О, відьма!
Відьма?
В воді пливає. Пливає.
Я крафчу собі меч.
Там скелет чолом і зомбі.
На один меч.
Так. Ні, зараз, давай.
Ходи, спускайся в хату.
Давай, меч. Кам'яний меч, мене
Блін.
Так. О, є меч, є, все.
Побігли за відьму. Де ти її бачив?
В воді там пливає.
Побігли! Ой, я присіла.
Чекай, тут зомбі десь зараз вийде.
Та мені все одно.
Зомбі!
Ну, де тут?
О, мене висне!
Весь.
Майнкрафт трохи зависнув, але я зомбі вбив. Фух, їсти, їсти. Я забудую глиною трошки.
А я не
Ми потім і так вийдемо. Так, чекай.
Де відьма?
Вона в воді! Ти її не побачиш. Дай.
Паук! Я біжу за пауком.
Давай, біжи, бо нам дуже треба павуків, ми собі скрафтимо вудочку.
Не ж не випав.
Нічого, прям нічого, нічого, нічого.
Хіба не опит.
Ага, хіба не опит. Ясно.
Так.
Так, де тут? Тут відьми нема. Тут скелет тільки, капець.
Тут тебе сам. А, я
Ходи додому, ходи додому.
За нами скелет
подумала, що це
Та зомбі скелет.
гониться.
<laughs> Давай, заходь швидко, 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 швидко забудовуємо.
Забудовуй.
Так, забудовуємо, забудовуємо, забудовуємо. Так. Давай, будемо на цьому закінчувати. Давай, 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 давай.
Угу.
Так, давай, так. Угу. Напевно, ми на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки під відео, підписуйтесь на її, мій канал.
Андрію.
І всім удачі, всім пока!